Патріарх Філарет нагородив керівництво області та Херсона за відродження духовності в Україні. Губернатора Андрія Путілова та мера Володимира Миколаєнка нагородили орденом святого рівноапостольного князя Володимира Великого другого ступеня. Високу нагороду глава області та мер міста отримали з рук архієпіскопа Херсонської Таврійського Даміана в день виборів під час божественної літургії в Свято-Стрітинському соборі Української православної церкви Київського патріархату.
За заслуги з відродження духовності в Україні та утвердження помісної Української православної церкви нагородити голову Херсонської обласної державної адміністрації Путілова Андрія Станіславовича орденом святого рівноапостольного князя Володимира Великого другого ступеня.
У нас прекрасная Херсонщина. Нас многих эта земля вскормила, нас кормила здесь мама грудью. И поэтому призываю всех нас верить в Бога, верить в Украину, верить в Херсон, любить людей и делать каждый день поступки во имя людей, во имя Бога.
Представники церкви окремо відзначили очільників області та міста за працю з підготовки та проведення заходів, пов'язаних з перебуванням патріарха Київської всієї Руси України Філарета в Херсоні.
Ви дуже багато робите те, що повинна робити от ми, держава, місцева влада. Ви допомагаєте нужденним, ви переймаєтесь тими людьми, які звершили, створили якісь в житті помилки. Ви приймаєте себе і робите ефективну соціальну роботу. І саме головне, що от нічого від нас не вимагаєте. Ви ніколи не кичитесь своєю роботою.
По завершенні богослужінь архієпіскоп Херсонський Таврійський Даміан благословив керівників обласної державної адміністрації та міста на добрі справи задля розбудови успішного і процвітаючого Таврійського краю, затвердження нової незалежної України, держави європейського зразка.